Почну я з того, що в Юри батько помер ще в ранньому віці, і потім його мати померла в 2021 році, і йому було абсолютно вже нікуди діватися, залишатися. Він продав їхню двохкімнатну квартирку в Чернігові і поїхав на заробітки в Польщу шукати нового щастя, надіятися, що, можливо, знайде якусь жінку, якусь дружину і побудує хоч якесь майбутнє для себе. Йому справді було дуже погано, дуже сумно, але він попробував свої сили, поїхав збирати клубніку, жив, знаєте, з українцями в цих кімнатах, там були такі банбетлі двохповерхові. Він говорив, що це просто був якийсь дурдом, що сварки були постійно, почував себе абсолютно як не людина, і він знав, що він довго не протримається, і мав хоч якусь копійку з собою завдяки тому, що продав квартиру, і знав, що в кишені є гроші на крайній випадок, але потрібно було, звісно, заробляти, підтримувати, і щоб, не дай Бог, абсолютно не втратити. Потім Юра отримав можливість і поїхав в Чехію. Він завжди мріяв поїхати в Чехію. Там він влаштувався на склад, працював, все було нормально. І, звісно, потім в 2022 році почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, де це абсолютно шокувало кожного українця, незалежно де той українець чи українка були на той момент. І Юра, звісно, зрозумів, що ситуація критична. Спочатку думав про те, що повернеться додому, буде захищати Україну. Йому вже не було абсолютно що втрачати, батьків не було в живих, він не міг знайти собі другу половинку. Ну, життя не дуже так склеювалося в Юри, але він чомусь передумав і особливо передумав чому. Тому що він побачив, що відкрилася ця можливість потрапити в Канаду по CUAET. Він завжди мріяв про Канаду. Він чув про Канаду тільки хороші речі, він знав, що Канада класна країна, особливо для таких, як він, холостяків, що він би міг приїхати, десь піти заробляти собі і просто жити спокійно, стабільно і ні за що не переживати. Але проблема в тому, що Юра навіть не міг собі уявити, яку помилку він зробив і зробить потім. Він вибрав, звісно, яке місто. Він вибрав Торонто, тому що Торонто, всі про нього чули, всі про нього знають. Це неофіційна, можна так сказати, столиця Канади, це такий хаб Канади. Він, звісно, хотів поїхати туди, там і клімат дуже подібний до українського клімату, і велика українська громада, можливості, велике місто. Хто би не хотів туди потрапити. Він поїхав в Торонто, попав, до речі, на безкоштовний рейс Юра, знав, що йому ще дадуть 3000 доларів, приїхав, дали йому 3000 доларів. Вже на той час більшості суми грошей.